Вітаю на каналі ЄЖитло. Я презентую до продажу двокімнатну квартиру у місті Ужгород. Загальна площа сімдесят один квадратний метр. Знаходиться квартира в житловому комплексі Comfort City. Сьомий поверх з восьми. Складається квартира з просторої кухні-студії, величезного балкону, двох окремих кімнат, роздільних санвузлів та просторого коридору. Повністю обладнана меблями та технікою. Як завжди, розпочнемо огляд із передпокою, тобто вхідної групи. Тут розміщується шафа на всю висоту і ширину даної стіни. Маємо чотири секції закриті і відкриту зону для роздягання та роззування. Праворуч дзеркало з підсвіткою, комод та додаткове місце для зберігання вашого взуття. Коридор має Г-подібну форму. Ось. І тут у нас вхід до одної кімнати, два санвузли і до другої кімнати. Йдемо далі, переглядаємо кухню-студію. Тут чотирнадцять квадратних метрів і вихід на балкон. Ось повністю вся техніка присутня, в тому числі і посудомийна машина. По робочій зоні. Ліворуч бічна підсвітка є. Бічної зони тут, як ви бачите, все, е, ця бічна сторона зроблена зі скла. Тобто зможете якісь елементи декору там розмістити. Далі подивимося, що у нас по колу є тут по техніці. Це холодильник, морозильна камера, мийка. Далі посудомийна машина, Беко, якщо я не помиляюсь, так, Беко. Йдемо далі. Варильна поверхня газова, витяжка, електропіч. Ну і, звісно, газовий котел, оскільки тут газифікований будинок і опалення у вас на газу. Двохконтурний котел, сигналізатор газу також присутній. А це величезний плюс на сьогоднішній день, що присутній, е, газовий котел і газове опалення, і взагалі газ у будинку — це дуже добре. Підсвітка робочої зони. Ось. Телевізор, радіатор, стіл з керамограніту і також додатково буде ще обладнано трьома стільцями такого ж кольору, як це стілець, що стоїть. Йдемо на балкон. Вікна тут, до речі, панорамні, як ви бачите. Шість камер, дві камери енергозберігаючі, компанія Саламандра. По балкончику. Балкончик має сім квадратних метрів, трошки більше семи. По техпаспорту у вас буде два з копійками квадрати. Тут вже розміщено, як ви бачите, зону відпочинку, релакс-зону. Буде де вам пити каву, насолоджуватись видами та просто можна почитати книгу і так далі. Зелені, як ви бачите, озеленено трошки балкончик, розбавлено тим самим атмосферу. Є ось такі світлячки, які ввечері вам будуть робити свою таку особисту атмосферу.
Ось, покажу вам види відразу. Тут навіть видніються гори, як ви бачите. В сонячну погоду їх буде видно ще ліпше. І навіть видно центр міста трошки звідси. Ось, будь ласка. Територія, до речі, закрита, поруч сільпо, А Т Б, школи, дитсадки. Все необхідне поруч, інфраструктура вся поруч. Пальмова алея і парк Боздош. Переглянули ми з вами кухню, передпокій. Ідемо дивитися кімнати. Ліворуч перша спальня. Тут шістнадцять з половиною квадратних метрів. Розміщується двоспальне ліжко сто шістдесят на двісті, приліжкове освітлення, центральне освітлення. Далі шафа, як ви бачите, на всю висоту стіни. Підсвітка бічна, підсвітка привіконної зони, телевізор, комод, кондиціонер. І, як ви бачите, вікна також панорамні. Також шість камер, все як має бути. Радіатор компанії Корадо тут розміщений, приліжкова тумба. Ось така перша кімната, тут шістнадцять з половиною квадратних метрів. Йдемо далі, переглядаємо санвузли. Вони тут роздільні, окремо ванна, окремо туалет. Тепла підлога, до речі, в санвузлі та у ванній. Що у нас тут є? Пралка, далі шафа, як ви бачите, для зберігання, дзеркало з підсвіткою, умивальник, тумба, ванна і скляна перегородка. Скляна перегородка дуже добре допомагає під час експлуатації. Ось тепла підлога, як ви бачите, термодатчик присутній. Ну і, звісно, сушка для рушників. Ось така велика, гарна, прикольна. Йдемо далі, переглядаємо з вами санвузол. В санвузлі у нас розміщується так само сушка для рушників, дзеркало з підсвіткою, умивальник, тумба, унітаз, інсталяція. І тут дуже багато місця для зберігання. Зараз вам покажу. Тут шафка додаткова, аж до стелі. І тут місця дуже багато. Тобто зберігати ваші особисті речі гігієнічні, там, туалетний папір, в тому числі хімію якусь, вам місця буде достатньо. Ось, йдемо зараз з вами дивимося другу кімнату, там дев'ятнадцять з половиною квадратних метрів кімната. Ось так вона виглядає. Тут розміщується, як ви бачите, письмовий стіл, робочий стілець, розкладний диван сірого кольору, шафа. Ось, і також тут панорамні вікна.
Ось. Ось така чудова квартира, е, двокімнатна, сімдесят один квадратний метр, місто Ужгород, житловий комплекс Comfort City. Е, Хто шукає за програмою єОселя, її можна буде придбати. Тут буде продаж від фізичної особи. Ось, хто ж по єВідновленню також можливо, за стандартним договором купівлі-продажу також без проблем. Хто шукає, наприклад, іншого роду нерухомість, обов'язково звертайтесь, номер телефону в описі. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги і обов'язково підписуйтесь на мій канал.